Я вітаю вас на каналі Каскад Сандри, і, чесно кажучи, я думав, що не буду робити даний відосик, але, в принципі, багато чого пододавали, багато чого хотілося б обговорити, і якось скооперувати це з якимось певним поки що проходженням я не зміг, тому ось такий більш, мабуть, навіть розговорчий ролик вийде. Тому заварте чайок, беріть їжу, або можете просто поставити мене десь на фоні. Перш на все, спадщина Персії, так називається доповнення, привносить у королів хрестоносців іранську інтермецію, або іранську паузу, або іранський застій. Про що це взагалі таке? Ті, хто купили дане DLC, вони мають доступ до цього доповнення, саме до цього контенту, бо є ще безкоштовна частина. 867 рік. У 1066 немає. Це не так, як було з Іспанією. Іранська інтермеція лише у фіксовану дату 867 року. 200 років тому Аббасидський халіфат захопив Персію, приєднав до своєї імперії, але зараз це все тріщить по швам, в халіфаті всі гризуться за владу, а тим часом персидські правителі, тутешні васали, уже самостійні правителі, починають відновлювати свої території, починають відновлювати свої династії, і за одного із таких осіб нам і дозволять пограти. Загалом контент дуже схожий на іспанський конфлікт. Це насправді, як на мене, більше мінус, аніж плюс, тому що є усілякі рішення, котрі присутні лише на цій території і поза її межами не відходять. Наприклад, можна розв'язати вторгнення. Ми проплачуємо якомусь правителю, наприклад, Хазарії. Ми проплачуємо золотом, і він вторгається на чужу територію. Вторгатися можуть лише на територію Персії, що мені не дуже подобається. Ми можемо підтримати цього загарбника і піти разом на війну, або можемо просто проігнорувати, і він собі тут побушує, повоює, отримає з цього вигоду, і від нас також, і від того, що тут воював. А ми тим часом можемо не переживати, що цей супротивник на нас нападе. Або ми можемо спровокувати внутрішнє повстання. Те ж саме, чим більше ми проплатимо, тим більше тут буде революція і більше проблем у правителя. І насправді повстання і проплата вторгнення – це доволі прекрасні механіки, і мені не подобаються такі DLC саме через те, що далі оцих територій ці механіки не розповсюджуються. Окрім цього, усім іранським династіям додали нову гілку спадщини династії. Вона зосереджена як на персональних інтригах, так і на поліпшенні відносин із посадовими посадами деякими, такі як нові майстер-вбивці, наприклад, і придворні вчений. До них трохи пізніше. Поліпшення економіки, відкриття нових військ елітних, такі як кінні стрільці, асавіри, а також підвищення розвитку у столиці. Є схожа дія, коли у нас персонаж має рису трудоголіка і може поліпшувати свою столицю. А тепер це пов'язано ще і на спадку династії. Але знову ж таки це доступно лише тим династіям, котрі і мають іранське коріння. Та сама проблема, що і з місцевим конфліктом, це дуже обмежено. Непогана гілка династії, котра бафає управління країною, можна брати якийсь відіграш, але дуже вузько зосереджено на іранських культурах. Звичайно ж, пододавали усілякі події, пов'язані із конфліктом, пов'язані із релігією, пов'язані із культурою. І, до речі, про культуру, знову ж таки, це персидське доповнення, і пропрацювали, ну, пододавали новенько саме персидським культурам. Загалом це 7 штук, 4 із них вони зосереджені саме на території Персії, вони регіональні. Ще одне – це маяк знань. Я шукав, <laughs> я намагався вичитати, на форумах продивитися. Походу його ніхто не може собі приєднати. Воно навіть не у всіх іранських культурах присутнє, ця традиція. Знову ж таки, перейдемо до неї трошки пізніше, тому що вона пов'язана із придворним вченим. І ще дві традиції – це Irrigation Experts і Enlightened Magnates. Вони доступні для того, щоб їх вкачати. Ну, магнати доступні саме клановій системі, наскільки я зрозумів, або іранцям. А от експерти по іригації, вони доступні взагалі усім. Це єдина, напевно, культурна традиція, котра доступна буде усім. Але, знову ж таки, вона доволі регіональна, тому що вона бафає розвиток у пустелях, розвиток у засушливих територіях. Хоча, з іншого боку, вчення, спокій і тому подібне вона також бафає. Додали 4 нових типи найманих військ. Але знову ж таки, це буде або щось із традицій, або щось із культурної спадщини. І тепер стосовно особових посад. Їх додали, ну, назвемо 2,5. Це придворний вчений. Як я перед цим казав, він є лише у тих, у кого у культурних традиціях є маяк знань. І по ходу маяк знань ніхто навіть собі не може впровадити, навіть самі іранці. Це виключно така культурна традиція, котра є від початку. Якщо ви її, наприклад, на щось поміняєте, то ви втратите можливість взагалі собі брати придворного вченого. Навіщо це зроблено так, я без поняття. Це буквально одна єдина традиція, яку навіть самі іранці, самі персиди не можуть собі приєднати, навіть якщо захочуть. А так, у нас буде придворний, котрий буде покращувати, пришвидшувати дослідження певних технологій, якщо ми глава династії, буде з якоюсь імовірністю підвищувати придворну велич, ну а також буде давати нам до 3 додаткового вчення. І тут це не прописано, але він буде прокачуватись. Тобто, якщо, наприклад, він би був би другого рівня управлінства, він би міг прокачатися до четвертого. Не знаю, чи до п'ятого, до четвертого він точно в мене прокачувався. І разом із цим можна буде спонсорувати його дослідження. І через ці дослідження він буде нам покращувати або військовий аспект, або покращувати аспект економічний, або також він може нам покращувати, пододавати якісь модифікатори династії. І ще одна посада – це придворний майстер-убивця, майстер-асасин. Я спочатку думав, що це знову ж таки виключно кланова або виключно мусульманська посада, але, як виявилось, вона також і розповсюджується і на католиків, і на будь-яку віру. Просто оці от направлення релігійні, тут це федаїни, а у інших релігій це називається священні убивці. І я думаю, якщо у вас буде DLC, то можна буде ким завгодно собі цих майстрів-вбивць брати. Так-то вони будуть нам давати плюс до успішності наших прошуків, наших інтриг, саме ворожі прошуки, тобто вбивство, схисток, створення важелю тиску і тому подібне, а також будуть захищати нас самих від ворожих прошуків. І якщо для того, щоб мати вченого, нам потрібно бути королем, як мінімум, то майстер убивця доступний навіть якщо ми графство від самого початку. Тепер стосовно того, що пододавали взагалі у всю гру. Здебільшого зосереджено саме на кланових територіях. Насправді персидську територію, персидське це плато, імперію, називайте як хочете, було обрано саме тому, що гравці доволі охоче тут розпочинають свої ігри. Ну, звичайно, після Центральної Європи, якоїсь Візантійської імперії, Скандинавії і тому подібне. Я насправді цього не поділяю. Я б насправді зосередився на чомусь більш цікавішому, бо, наприклад, у нас є це феодальна Індія, майже феодальний Китай, де розгулятися можна також дуже добре. А кланова система, вона, в принципі, окей. Не прекрасно, але поки що вона була окей. Я б краще зосередився на тих частинах, де не окей все. У нас є Сибір, у нас є Китай, у нас є Африка, у нас є Індія, з Індії трошки покраще, але все ж таки я б краще зайнявся одним із цих територій, аніж займатися Персією, котра мусульманська, котра кланова, і в котрій, в принципі, поцікавіше буде, чим в раніше названих територіях. Але що є, то є. Це виключно моє бурмотіння таке на цей рахунок, що пододавали клановій системі. А клановій системі додали гармонію в сім'ї. Дуже дивна фігня. <laughs> Тому що, ні, з одного боку, воно прикольне. Чим краще ми поводимося із нашими родичами із династії, тим більше наступає гармонія. У нас буде краща економіка, у нас будуть якісь додаткові вибори. Наприклад, ми можемо на всю династію збільшити плюс до податків за кожного члена сім'ї, котрий у нас васал. І чим більше буде гармонія, тим більше це буде давати плюс до економіки. І з одного боку економіка, а з іншого боку нам буде якось складніше йти і воювати. Або можна взяти антагонізм, де навпаки, ми будемо більш такі казуси белі на вторгнення мати і тому подібне, але економіка буде через це страждати. І рішення, котрі доступні тут, звичайно ж, не будуть доступні тут. Це прекрасна механіка, вона мені вкрай подобається. Я лише одного не розумію, чого вона є лише у клановій системі. Також для кланової системи, для правителів, котрі королі або вище, тепер є збирачі податків. Ці персони спрямовані на те, щоб якось більш краще коригувати наших васалів, більш краще збирати з них податки. Тут у кожного такого збирача можна налаштувати саме, як будуть збиратись податки. Певні впровадження мають свої плюси, свої мінуси, і можна між цими збирачами перекидувати васалів для того, щоб мати ті чи інші плюси і мінуси. І кількість збирачів податків можна збільшувати або через спадок династії, або якщо у нас є візир. Візир — це знову ж таки виключно кланова фішка, но тут я хоча б погоджуюсь, ну тому що візирі були у мусульман здебільшого, але збирачі податків знову ж таки є виключно у клановій системі. Тобто феодали такі: а похір, нам якось дають гроші, хай таке залишається. У них збирачів податків немає. Збирачі є лише у клана, ну і візир також є лише у кланівців. Це принаймні логічно. Візир може покращувати наш статок. Ми, до речі, можемо у нього забирати золото, якщо воно в нього є. Але натомість він буде мати більший вплив як регент. Тобто він виконує ще і роль регента. При цьому в нього зазвичай немає територій. Він сидить у столиці, і його можна змістити. І що мені ще цікаво, він може виконувати роль дружини у раді. Тобто у раду ми можемо або посадити дружину, або візиря. Що насправді прикольно, якщо у дружини ніякі навички, ми її взяли виключно для шлюбу. Пододавали купу нових будівель, навіть таку місцину, як замок Аламут. Ну і серед інших змін це косметичні зміни. Це в редакторі персонажа пододавали новий одяг, пододавали нові шапки, нові зачіски, бороди і тому подібне. Додали 12 музикальних супроводжень, додали нове оформлення саме для іранських правителів, іконки і тому подібне. Тепер, якщо у нас є модифікатори, вони позначаються в окремому віконці, і щоб їх продивитися, ми можемо нажати, і вони будуть ось тут випадати в окреме віконце, і ми можемо це нормально прочитати. Ну а також певні зміни по мусульманській релігії. Не те, щоб там прям дуже-дуже щось перебалансували, але ці зміни є. І якщо підбивати підсумок, ну, оновлення DLC мені більше подобається, аніж ні. Але та сама проблема, що і з іспанським конфліктом іберійським. Багато чого новенького завезли, але ці нові прикольні речі доступні лише на певній обмеженій території. А я, в принципі, таке не дуже полюбляю. Наприклад, тих самих вчених, що заважало їх додати так само, як і вбивць. Це б давало якогось певного відіграша, якщо ми йдемо через вчення і тому подібне. Казуси белі, вторгнення, гармонія в сім'ї, збирачі податків. Це все запросто можна пододавати усюди. Але парадокси такі парадокси. <laughs> Думаю, у них є на це свої причини, гроші, наприклад. А так то DLC вийшло здебільшого хороше, ніж погане. Знову ж таки, повторюю це саме. Напевно, якщо виставляти оцінки, це десь на 6 із 10. Для мене це такий середняк, бо насправді минуле DLC, де були вчені і учні, додало менше змін, Але воно додало це здебільшого усім взагалі на мапі, і для мене минуле DLC навіть буде покраще, ніж це. Так, можливо, воно якось більш пропрацьоване в окремому регіоні, але я б краще хотів би бачити зміни в загалом, а не в окремих регіонах, тому що, повторюсь, є Сибір, є Індія, Китай, Африка, де хоч якісь зміни пішли б на краще. Що ж, я сподіваюся, я вас якось заохочив, може, якщо вам подобається таке. Загалом DLC сподобається тим, кому подобається персидська культура, хто грає охоче за клани. Просто я такий брюзга, котрий здебільшого сидить у Європі і далі, ніж Європа, нікуди не вилажу. Що ж, то я сподіваюся, я заохочив тих, кому подобається мусульманська тематика, пограти в це DLC, якщо вам до вподоби. І загалом мені було б цікаво почути, як ви ставитесь до даного DLC, чи воно вам до вподоби, чи ні. Я все почитаю. Ну а вам, мовляв, канал Каскад Сандри, і до наступного разу.